Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна з монет 2003 року, яка зберігається в мене в ось такій коробці 2003 року, і вона переїде до цього червоного планшету. Ось, я їх поки так всі посилки збираю, розпаковую, закидаю по коробках, а потім для огляду роблю зйомку, а вже потім переміщую для планшету, щоб нічого не пропустити. Тут у мене 2003 мало монеток поки що. Зараз хочеться брати монети більш-менш в стані, але ціни насправді кусаються, досить недешеві. Сьогодні у нас на огляді монета присвячена видатній особистості української поезії Василю Олександровичу Сухомлинського, який народився в 1918 році, а помер в 1970. І на центральній частині реверсу монети зображено постать українського письменника. Зараз трошки приближу і покажу і ближче. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на аверсі монети, де вказаний номінал, зараз трошки ближче покажу його, щоб було видно. Номінал 2 гривні. 2 гривні. На горизонтальній композиції під нею в центрі рік карбування 2003, малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору, «Серце віддаю дітям», така композиція книг це, і весь перелік, це такі книжки, це все творча праця Сухомлинського. І в центральній частині композиція дітей, які працюють. Ось хлопці щось там майструють, і дівчинка, яка годує оленя, далі хлопець, який запускає літачок, і хлопець з дівчиною, які саджають дерево. Той землю закидає, а дівчина поливає одночасно. Ось, тобто така от композиція. Ці монети досить такі цікаві, вони незвичні в порівнянні з тими, які от після там 2015 років пішли, вони дещо відрізняються. Тут сам друк, цифри, оце все відрізняється досить сильно. Монета присвячена 85-річчю від дня народження українського педагога, заслуженого вчителя УСРСР, лауреата Державної премії УСРСР Василя Олександровича Сухомлинського. Він є автором багатьох наукових праць, книг, у тому числі «Серце віддаю дітям». До речі, у 2018 році була випущена монета, що називалася «Серце віддаю дітям», і сувенірна упаковка там була, і окрема монета, якраз також присвячена Сухомлинському. Він автор художніх творів для дітей, все життя присвятив дітям, 33 роки пропрацювавши директором Павлиської середньої школи на Кіровоградщині, виховуючи громадянську гідність, віру в доброту, основу в людині, любов до рідної землі. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України», матеріал Нейзильбер, діаметр 31 мм, маса у неї 12,8 грама, стандартна для 2-гривенних монет. Тираж у неї всього 30 тисяч, це вважається такий оптимально нормальний середній тираж. І ринкова ціна станом на початок 2025 року, коли робиться запис, 420-510 гривень. Така її вартість. Реалізовував банк цю монету з моменту випуску за номіналом, тобто за 2 гривні можна було придбати таку монету. Зараз, що вона дійсно здорожчали суттєво, за 2 гривні це вже навіть нічого за них практично не купиш, навіть в громадському транспорті вже коштує дорожче проїзд. Стосовно Василя Сухомлинського, він написав 48 монографій, понад 600 статей, 1500 оповідань і казок для дітей. Отам зображення оцих от всіх книжечок на аверсі монети якраз і символізує цей його творчий доробок. В 70-му році він закінчив працю «Проблеми виховання всебічно розвинутої особистості», доповідь по захисту докторську дисертацію за сукупність робіт він не встиг захистити через смерть. Творчий доробок Сухомлинського переконливо доводить про багатогранність його педагогічних поглядів і про загальну цілісність його педагогічного мислення. Твори Сухомлинського видані 53 мовами світу, загальним тиражем майже 15 мільйонів примірників. Тобто це постать не просто українського, це постать міжнародного значення. Книга «Серце віддаю дітям», якою ще була, до речі, присвячена монета 2018 року, перекладена на 30 мов світу і витримала 54 видання. 54 рази її передруковували, тобто нові-нові видання були. У період з 45 по 70 роки надруковано 463 статті, 71-86 105 статей. Країни, де видавали твори Сухомлинського: Азербайджан, Вірменія, Білорусь, Грузія, Естонія, Казахстан, Киргизстан, Латвія, Литва, Молдова, Таджикистан, Татарстан, Узбекистан, Чувашія, це пострадянські республіки, а також Англія, Болгарія, Іспанія, Китай, Монголія, Німеччина, Польща, Румунія, Угорщина, Фінляндія, Франція, Чехословаччина, Югославія, Японія. Його книги присвячені головним чином вихованню і навчанню молоді, педагогізації батьків, методиці викладання мови і літератури в середніх школах тощо. Пропагуючи в засаді виховання колективізму в учнів, Сухомлинський рішуче відкидав принцип виховання індивідуума через колектив як засаду, яка може завдати духовної травми вихованцеві. Віддаючи належне трудовому вихованню в школі, виступав проти ранньої спеціалізації 16 років життя, передбаченої законом про зміцнення зв'язків школи з життям. Роботи Сухомлинського – це особливий матеріал в аспекті гармонізації сімейного виховання учнів. Навіть Побіжному погляду досить, щоб зрозуміти основну дилему, яку вирішує учитель-патріот у родинах павлинських селян: або подолання анархії в сімейно-шкільному вихованні молоді, або поступовий розпад існуючих соціальних відносин, як мінімум на рівні селища. Ось. Всебічний розвиток особистості можливий лише там, де два вихователя – школа і сім'я – діють одностайно, поділяють одні й ті ж самі переконання, виходячи з тих самих принципів. При цьому не допускаються розходження ні в меті, ні в суті, ні в засобах виховання. Ну, що і з чим я як педагог особисто погоджуюсь з ним повністю. Не можна виховувати дитину, коли батьки кажуть одне, в школі кажуть інше, і відповідно виникає у дитини дилема, кого ж слухати. Слухають зазвичай тоді батьки, бо ті є рідніші і ближчими. Вчитель може тільки порадити, а коли батьки працюють гармонійно в комплексі з учителями, от тоді буде якийсь результат. Не якийсь результат, а конкретно позитивний результат. От. З учителями Павлинської школи Василь Олександрович вибудував таку систему роботи з батьками, яка <clears throat> зробила життя їхніх дітей набагато кращим. Я ж трошки захрип, <clears throat> розказуючи про Сухомлинського. Ось такий невеликий огляд про видатну особу міжнародного значення без перебільшення сьогодні у нас на каналі. Василь Сухомлинський, який є таким вдалим поповненням моєї колекції. Так, зараз тако трошки розташую по центру, щоб було видно даного. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступної зустрічі.